На територію медевакхабу у Ясьонці заїжджає евакуаційний автобус «Вікторія», подарований Норвегією, та три карети швидкої. Всередині чотирнадцять пацієнтів, майже усі військові. Частина – лежачі пацієнти, інші – на колісних кріслах. Їх привезли з львівських шпиталів.
Середньої важкості пацієнти, не дуже важкі, всі стабільні.
сорокасемирічний Олександр з Одещини. Мобілізований будівельник отримав поранення три місяці тому на Донеччині біля села Суха Балка. Чоловік просить говорити голосно, бо майже втратив слух.
Міномет сто двадцятий почав крити. Та й так случилося. Міновибухова осколочна. Нога, руки були, ліва сторона сильно постраждала. Ну, таке о, врачі боролися, слава Богу. Зробили все возможне і невозможне. Дякую їм сильно.
Олександру запропонували продовжувати лікування у Німеччині. Чоловік погодився, бо каже, розуміє, яке велике навантаження зараз мають українські медики. А це ще один Олександр. Від нього ні на крок не відходить дружина.
І я завжди з ним. Куди він, туди і я. Як же ж йому важко.
Хто в Україні залишився?
Син, батьки.
Син, мамка, да.
Військовослужбовець на війні з дві тисячі двадцять другого року отримав поранення біля Торецька, йдучи на допомогу побратимам.
Треба було виїхати до хлопців на позицію, вивезти їм мавіки, а час вже був такий, що туди вже, е, так сказати, нежелательно їздити. Ну, так як командування сказало, що хлопцям немає чим працювати, треба їхати. Ну, поїхав. І нас срисував там їхня розвідка, і почався мінометний обстріл.
А потім його ж побратими врятували йому ногу. Як і що робити, консультувалися через відеозв'язок, бо евакуація тривалий час не була можлива. Нині в Олександра дефект м'язів і кістки. Подальше лікування чоловік теж проходитиме в Німеччині. Транзитний пункт для пацієнтів медевакхаб у Ясьонці працює в рамках європейського механізму цивільного захисту вже майже три роки. За цей час тут прийняли і відправили на подальше лікування за кордон приблизно п'ять тисяч українців. Евакуаційні автобуси прибувають сюди двічі на тиждень.
Najczęściej mamy do czynienia z przypadkami dość trudnymi, których leczenie na Ukrainie jest trudne w obecnej sytuacji.
Найчастіше ми маємо справу з випадками доволі важкими, лікування яких в Україні є складним в нинішній ситуації. Приблизно шістдесят відсотків пацієнтів – це воєнні поранення, приблизно тридцять відсотків – це онкохворі.
Około sześćdziesiąt procent pacjentów to są pacjenci urazowi, około trzydzieści procent pacjenci onkologiczni.
Останнім часом також росте кількість пацієнтів з серйозними опіками, навіть до сімдесяти відсотків опіків тіла. Часто це вогнеборці, які беруть участь у ліквідації пожеж.
Część pacjentów, zwłaszcza, zwłaszcza w ostatnim czasie, rośnie liczba pacjentów z poważnymi oparzeniami.
Також прибувають пацієнти, які потребують протезування. В Польщі, Німеччині, Франції є хороші центри, які на цьому спеціалізуються.
Czasami jest to nawet do siedemdziesięciu procent skóry.
Українців на лікування приймають країни Є С, а також Норвегія, Туреччина, Молдова. У хабі пліч-опліч працюють українські та польські медики. Матеуша Стояновича повномасштабна війна застала в Україні.
Це третя моя воєнна місія як медичного рятувальника.
Jest to niestety moja trzecia misja w działaniach wojennych.
Я був в Афганістані. Два роки жив і працював в Україні в районі Сєвєродонецька, Краматорська.
Byłem w Afganistanie, tam przez dwa lata mieszkałem na Ukrainie, w rejonie Siewierodoniecka, przed wojną.
Після повномасштабного вторгнення Матеуша і його колег з різних країн світу евакуювали через Молдову.
Byłem tam do momentu, aż wybuchł wojny. Afganistan, Ukraina i teraz właśnie trzeci raz praca ze względu na to, że okazało się, że Kijów jest oblężony.
Після короткого відпочинку медичний рятувальник почав працювати у транзитному пункті для пацієнтів з України. Розповідає, щоразу його вражає незламність українців.
Pacjentka, którą, to była jedna z tych pacjentek, którą musieliśmy wysłać tutaj w Rzeszowie do szpitala, ponieważ była w ciężkim stanie.
Пригадую, була пацієнтка після ракетної атаки. Вона мала численні переломи, ще й внутрішню кровотечу.
I wzruszyło mnie najbardziej w tym wszystkim to, że mimo całej tragedii, która toczyła się wokół niej, ona cały czas pytała się o swoją siostrę i o swoją mamę, która została na Ukrainie, które także czekały na ewakuację.
Мене розчулило те, що, попри її стан, вона весь час запитувала про свою сестру і маму, які залишилися в Україні і теж чекали на евакуацію.
Перша людина, з якою контактують пацієнти з України – психолог. Марина – воєнна мігрантка. На початку Великої війни волонтерила на Львівському залізничному вокзалі, а потім її допомога знадобилася тут.
Це може бути пошкодження спинного мозку, важкі каліцтва, це може бути невиліковна стадія онкологічна. Це дітки, які питають, чи, чи я помру. І для мене величезна частина роботи, яку я присвячую, це є саме психоедукація, пояснення людині, що це нормально, що ти себе так почуваєш, тому, тому що це нормальні ознаки на ненормальні обставини.
Цю ніч пацієнти з України проведуть у польському хабі, а вже вранці евакуаційним медичним літаком їх відправлять до німецьких лікарень. З Ряшева Наталка Волосацька, Пшемислав Білінський, Слава ТІВІ.